Всім привіт! Сьогодні малюємо ми будиночок, цегляний будинок, щоб виглядав прям як справжній. Давайте приблизимо наш аркуш. І для цього ми скористаємося геометричною фігурою прямокутник із заповненням однотонним кольором. На другий колір ми ставимо ось такий коричневий. І тепер, коли ми будемо малювати, бачимо, у нас виходить ось така цеглинка. Розмір, розмір, розмір лінії візьмемо ми на два десь, да, на другий. І ось такі у нас будуть цеглинки. Так. Що далі ми робимо? Нам потрібно цю цеглиночку розмножити. Давайте витримо непотрібний нам елемент. Беремо виділення, прозоре виділення, прямокутне, і ось так от робимо за допомогою клавіші Ctrl декілька цеглинок. Так, потім можна скопіювати прямо усе, бачите, піде діло швидше. А, ну, мабуть, це буде у нас лишнє. Ну, зараз подивимося. Виділяємо все і робимо другий ряд із зміщенням десь на серединку, ну, приблизно. Підрівняли. А, наш будиночок він мальований, тому прям такої точності великої зараз не потрібно, не розвалиться. І тепер виділяємо вже ці два ряди і копіюємо за допомогою клавіші Ctrl декілька разів. Так, ну, я думаю, вистачить. Трошки завеликий він вийшов. Давайте ми його обріжемо. Так, виділяємо по нашому шву і натискаємо клавішу Delete, воно обрізає його, щоб він не займав всю площу.
Все, тепер ми можемо цей будиночок перенести в будь-яке місце нашого аркушу. Для того, щоб він виглядав більш правдоподібно, ми візьмемо тепер прямокутник без заповнення, без заливки, розміром теж два. І ось так от ми обведемо, обведемо наш будиночок по контуру. Так, і тепер воно завершено виглядає. Далі ми візьмемо, намалюємо, спочатку зітримо непотрібні нам елементи. Намалюємо ми а, дах. Для цього візьмемо інструмент трикутник а, без заповнення. Значить, розмір два, ну теж, щоб він підходив до нашого будинку. Ось так. Так, не подобається мені. А, можна трошки будинок ще посунути праворуч, щоб у нас дах був більше по центру. Значить, беремо, малюємо цей дах ось таким чином, розміщуємо його над будинком, залишаємо. Далі нам потрібен е, димохід. Беремо ми інструмент прямокутник і малюємо там, де ми хочемо, щоб він у нас був. Ну, якогось такого розміру. Так, лишнє ми гумкою просто зітримо, збільшимо зараз. Дуже зручно. Так. А, тепер можна розфарбувати. Хочу, хочу зелений дах. Беру інструмент заливки зеленого кольору. Ага, не, не тією кнопкою, ось зеленого. Тепер е, димохід, давайте його зробимо сірого якогось, ось такого кольору. Із димоходу повинен йти е, димок. Ми візьмемо е, хмарку, ось у нас виноска хмарка є, такий інструмент. Так, візьму я розмір е, межі поменше. Можемо заливку одразу зробити, теж от, сірим кольором, наприклад.
Щось не можу я влучити. Ось так. Хоча це і не дуже потрібно. А зараз ми його розфарбуємо іншим чином. Подивіться, ми візьмемо інструмент розпилювач і давайте ми різними кольорами. Так, а ну, який тут розмір? Можна більше взяти. Ось, да, ось такий. Тому що дим у нас зазвичай а, неоднорідний буває. Ми можемо його різними кольорами. З такими. Так, ну і можемо намалювати ті ж хмаринки вже просто за допомогою інструменту розпилення. Тут хмаринку, тут хмаринку. А, різними, да, давайте так, щоб у нас воно виглядало більш справжньо. Так, ну, не, не вистачає нам в будинку вікон і дверей. Беремо інструмент прямокутник з заповненням. Колір, другий колір, давайте виберемо такий блакитний, розмір межі або два, або один. Давайте спробуємо поки що один. Так, буде достатньо, я думаю, підрівняємо його по цеглинкам нашим. Є. Тепер візьмемо двері, намалюємо. Давайте з таким якимось кольором, з заповненням, щоб можна було зайти в наш будиночок. Так, візьмемо овал, намалюємо ручку. Вікно інструментом лінія розміром, нехай буде один. Намалюємо тут таке розділення.
Можете і другим номером намалювати, це вже на ваш вибір. Вікно на чердак. Давайте візьмемо. Або, або двері на чердак, навіть не знаю. Так, ну що ще? Сонечко можна намалювати, що у нас гарна погода. Візьмемо заповнення і колір межі жовтий. Ось таким чином воно нам перекриє те, що ми там до цього малювали. Е, лінії інструментом. Давайте намалюємо промінці в різні боки. Так. Ще можна розпилювачем ось так зробити, вже воно буде якось жвавіше виглядати. А, якісь полянки можна поставити на сонці, ось такі. Зробимо. Ой, не туди. Так, ну, все, наш будиночок готовий. Пробуйте, повторюйте. Давайте збережемо наш малюнок, як завжди. В форматі джей пі збережемо будинок. Будинок. Зберегти. Все, готово. Пробуйте, малюйте, підписуйтесь на канал. Далі ми будемо малювати з вами метеликів за допомогою інструмента багатокутник. Ось він, і будемо дивитися, що він нам може намалювати, чим він нам може допомогти. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До нових зустрічей!